На реконструкцію цієї котельні витратили сімсот двадцять тисяч гривень і три місяці роботи, щоб міська лікарня номер два та обласний перинатальний центр мали безперебійне гаряче водопостачання і тепло. Під час реконструкції встановили два електричні котли, які в нічний час нагрівають воду.
Мы заменяем дорогой газ, дорогой российский газ для бюджетной сферы, который идет по четыре тысячи семьсот гривен за тысячу кубов, на дешевую ночную электроэнергию по сорокапроцентному наполнению тарифа. И тем самым, первое, мы нивелируем этот провал ночной и э, нагреваем горячую воду для бюджетной сферы и абсолютно отказываемся от потребления газа для нагрева горячей воды, круглогодичного.
Перше, що це дає? Ну, ви розумієте, що для хворих це дуже важливо, які довго знаходяться на лікуванні, тобто можна нормально помитися. Ми то надаємо послуги, але це бойлери, ви знаєте, скільки вони їдять електроенергії, як це дорого. Тобто ми зараз маємо велику справу, ми маємо дешеву, я б сказав би правильно, дешеву гарячу воду в достатній кількості.
Подивитись на модернізовану котельню у Житомир приїхав віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Він зазначив, електроенергія, яка використовується для роботи цієї котельні, вночі вчетверо дешевша, ніж газ. А враховуючи те, що котли місцевого виробництва, вигода очевидна, гроші залишаються у державі.
Сьогоднішній пілотний проект, який був продемонстрований в лікарні, при тому, що він не такий масштабний вже й е, місцевого рівня, але він надзвичайно важливий, тому що якщо ми таких об'єктів побудуємо по всій країні, то в нас значно зменшиться плата за імпортований енергоносій, тобто ці кошти залишаться в країні, будуть працювати на нашу економіку.
За оцінками фахівців, така котельня щороку зможе економити дев'яносто п'ять тисяч кубів газу, а ще заощадить майже двісті сорок тисяч гривень, тож окупиться за три роки.